Сквер «Дружба», що у Харкові на перетині вулиці Мефодіївській та проспекту Героїв Харкова, харків'яни пропонують перейменувати. З такою петицією вони звернулися до керівництва міста. Уже більше року наше місто потерпає від постійних обстрілів російських військових, ракети, бомби, окупація частини території нашої держави, катування та вбивство мирних людей, зруйнована інфраструктура. Така ціна дружби з Росією, йдеться в петиції. На цьому місці, що поруч з адмінбудівлею міських теплових мереж, харків'яни хочуть мати сквер тепловиків, людей, які, попри загрози здоров'ю та життю, забезпечували містян гарячою водою, теплом з перших днів війни.
У тих умовах, у тих обставинах, які ми проходили і кінець двадцять другого року, маю на увазі опалювальний період двадцять другого, лютий, березень, коли починалась війна. І цей рік ми пройшли вісім блекаутів, велику кількість пошкоджень у морози було усунено, велика кількість обладнання була пошкоджена, але ми не уходили додому, щоб все відремонтувати, надати послугу як можна скоріше. Я таку петицію підтримую.
За словами директора, після двадцять четвертого лютого понад півтори тисячі харківських теплоенергетиків тримали оборону на своєму фронті.
Саме тисяча шістсот, як ми називаємо, спартанців, залишили, щоб добігти та зберегти внутрішньобудинкову систему, щоб пройти наступний опалювальний сезон більш-менш вдало. І я вважаю, що ми це зробили на сто відсотків або навіть більше.
Наразі на підприємстві працює три з половиною тисячі фахівців, що майже вдвічі менше довоєнного періоду. Вони продовжують відновлювати пошкоджену ворогом теплосистему, модернізувати старі ділянки і готувати місто до зими. А поки петиція стрімко набирає підписів, зібрано уже чверть від необхідних п'яти тисяч голосів, комунальники із Зеленбуду оновлюють сквер. Цієї весни тут з'явилася алея з майже сотні туй.